З'являється і команда «Рух», і таким чином уже за декілька миттєвостей
Футбольного шоу.
буде розпочинатися цей поєдинок. Ну, запитують, якого рангу? Ну, як мінімум те, що вже декілька сезонів команда «Рух Львів» стабільно грає в українській прем'єр-лізі, а тому досвід, насправді, у них величезний, і тому сьогодні для Кормілу це випробування. Хоча й для «Руху» це також випробування. Нагадуємо, що ми спостерігаємо з вами за дербі західної частини України, зокрема дербі Львівщини, і чудово, що воно відбувається. Вітаємо вас, насправді, і переходимо дуже швидко до складів команд, але давайте вже після того, як диктор на стадіоні озвучить усю інформацію, для того, аби какофонії у вас у вухах не було, тому що так буде неймовірно складно. Гладкий перейшов, так, є Володимир Гладкий сьогодні у складі, про це поговоримо також трішки згодом. Одна дуже важлива і суттєва зміна – це те, що Едсон грає на позиції правого захисника. Подивимося, наскільки це спрацює. Зараз пішов подача від Алмазбекова, удар, але блокується він, і потрібно вибити м'яч зараз господарям. Передача на Гладкого, але тому буде дуже складно, там Притула проти нього, але м'яч виходить за межі поля, створює напругу біля воріт суперника, ну але поки що Роману Добрянському неймовірно складно, дев'яносто дев'ятому номеру Корміла, і зараз фолить він, чим підтверджує наші слова, Едсон на газоні опиняється, і небезпечний штрафний буде для, що за все буде навіс до штрафного майданчику, Притула навішує, височезний навіс на дальню стійку, там Слюбик, і Герич забирає м'яч до рук, але як же проспали зараз Слюбика, зокрема Мудрик там би мав бути і відповідати за нього, але не зумів дістатися до дев'яносто другого номера, і зараз непогано, Репета, Репета приймає м'яч, і це фол, фол зараз змушений фолити Едсон. І підказує, що своїм партнерам по команді, ну, небезпечний штрафний. Репета, звісно ж, буде продовжувати лежати. Він буде просити жовту картку від Артема Михайлюка для свого візаві, ну, але навряд чи. Ну, цікаво, насправді, чим завершиться цей штрафний. Добрянський пробігає повз м'яч, Савошко навішує до штрафного майданчику на дальню, там Драган! Драган скидає! І як же зараз Слюсар перериває цей небезпечний штрафний і небезпечну передачу від Драгана і рятує свою команду, тому що там уже була серія гравців готова замикати цю передачу. Щоправда, і справді, зокрема, другий гол був дуже прикрий, але про результати ми поговоримо згодом. Притула у штрафному майданчику, Притула завантажує, Герич перший на м'ячі зараз і просто вибивають куди подалі. Розряджають обстановку, але Мудрик проти нього Алмазбеков не йде в обіграш, віддає на Притулу, Притула завантажує удари! Ой-ой-ой-ой, який же момент ще Пастух пробивав, і ось нарешті Алмазбеков зумів м'яч прийняти, віддав на Притулу зрячу передачу, Притула також зряче навішував до, потрібно обережно проти нього зіграти. Пастуху віддав, Пастух пробиває рикошет і кутовий для жовто-чорних. Ну тут також потрібно обережно грати. Зараз Іваночко. Іваночко на Полюгу, Полюга на правому фланзі є Мудрик, чи помітить Полюга? Ні, пробиває Полюга здалеку, але зрізається м'яч із ноги, ну і повз ворота. Для статистики це, звісно ж, піде. Чия команда Корміл? Із Яворова.
Ростислава Капітанця, ну а згодом прийшов Богдан Костак. Алмазбеков зараз із м'ячем. Алмазбеков пробиває! Рятує Герич, який же сейф. І це вже другий момент у цьому поєдинку для гостей. Але як же Герич рятує, з-під самої поперечини витягує, але як же пробив Алмазбеков. Ось ці антропометричні дані на правому фланзі, шукає варіанти для продовження. І зараз знаходить партнера по команді. І тут ще одна передача. Притула пробиває, Герич рятує! Ще один сейв від тридцять першого номера господарів, але який же удар, як же дали Притулі зараз пробити. Драган. Драган у центр поля віддає, Гладкий бореться, і тут фол, здається, був, але ні. Слюбик буде пробивати, ні, не пробиває, віддає він зараз передачу на Пастуха. У штрафному майданчику Слюбик, звісно ж, куди ж без нього. У штрафному майданчику ми бачимо і Пастуха, високі гравці, які будуть боротися, і фал. А звісно ж, всі вони розраховують на те, щоб на другому поверсі вдало зіграти. Алмазбеков навішує удар від Слюбика і знову Герич рятує! Боже ж ти мій, як же зараз рятує Роман Герич! Дай йому приз найкращого голкіпера Всесвіту поки що у цьому епізоді, але як же Герич зумів врятувати у цьому епізоді. І ще одна жовта картка зараз. І це червона картка для Володимира Гладкого. сорок четверта хвилина поєдинку. Як же нерозумно зараз зіграв Володимир Гладкий, знаючи, що є у нього жовта картка. З'являються лікарі на полі, і це друга жовта картка і червона картка для Кормілової. Що придумає Мудрик? Мудрик пробиває, прострілює! І що тут Репета на газоні? Пенальті! Пенальті зараз ставить у ворота Руху! Артем Михайлюк, боже ж ти мій! Звідки з'явився цей момент? Ну просто що це було? Мабуть, ен ел о. А Полюга, Полюга проти Герети, Полюга розбивається, Полюга пробиває і забиває! І це один нуль! На п'ятдесят п'ятій хвилині цього поєдинку Корміл у меншості виходить вперед проти Руху. Ой-ой-ой-ой-ой! Едсон, Едсон на Пастуха. Пастух непогану передачу на Алмазбекова зараз віддав. Алмазбекову у штрафному майданчику прострілює, але дуже сильно віддав Алмазбекова. І абсолютно усі повз м'яч пролетіли. І таким чином без шансів абсолютно для того, аби цю передачу замкнути. Ну і давайте про запасних поговоримо. Центр поля зараз фали з м'ячем, але Мудрик перший доборовся до кінця, не дав фалу розвернутися. Передача на Рейляну, той пробиває, але віддає зараз на Рейляну. Рейляну довжелезна передача на Ляха. Лях скидає у центр. І що тут пробиває зараз Пастух, але Полюга в останній момент накриває. Боже ж ти мій! Як же рятує зараз! Клайвер, сімдесят третя хвилина матчу. Клайвер на фланзі віддає зараз на Ляха. Лях. Лях прострілює до штрафного. Фал пробиває і забиває фал. Забиває. один один. один один. І тут дуже зараз так емоційно звертається до Ірини Рачинської хтось із гравців Руху.
Здається, це Левицький, заспокоюють і Левицького. І Іван Федик абсолютно усіх зараз заспокоює, сказав. Пішов навіс від Кітели. Кітела на дальню стійку зараз виграє цю боротьбу Слюбик, але забирає м'яч до рук Герич. Ну і це був уже п'ятий кутовий для гостей. І зараз приймає Сущак, скидає на Іваночка. Іваночко, ну потрібно пробивати, б'є Іваночко, але Герета на місці. Непогано. Непогано. Чи коментую футзал? Ні, не коментую футзал, друзі. Клайвер зараз повертає на Холода, на Ляха, Лях. Ну, Лях може і пробити, але Лях віддає на лівий фланг. Тут Кітела самотній. Абсолютно. Кітела навішує до штрафного майданчику. Герич помиляється при виході і забиває Клайвер. Забиває Клайвер другий гол. І це один два на користь Руху. Але як же зараз чудово розіграло. Ось Кітела отримав цей м'яч, завантажив на дальню стійку. Як же забиває Клай... Клайвер зараз на вісімдесятій хвилині цього матчу і перевертається усе абсолютно з ніг на голову. І один два. Жовто-чорні уже попереду. Лише зараз Мудрик повертається. Лях, Лях навішує. Кітела пробиває і влучає він там у Мацелюха, і Герич забирає м'яч до рук. Новояворівськ грав у попередньому раунді а, Кубка України з футболу. Там програв нафтовику Долині. І ще одна передача на Фаала. Немає положення поза грою. Пробиває Фаал і над воротами. Ну і ось зараз ця заміна буде відбуватися у Кормілу. Одразу подвійна. Отож, Лайвер перший на підбиранні. Лях просить, отримує передачу. Лях. Лях прострілює до штрафного майданчику. Кітела пробиває. Фал! Фал б'є і Драган вибиває цей м'яч. Як же важко зараз господарям. І ще одна передача на невтомного Едсона. І, напевно, зараз буде свисток. Так! Артем Михайлюк дає фінальний свисток і говорить про те, що в одній тридцять другій фіналу Вібет Кубка України з футболу між Кормілом із Яворова та Рухом е, з міста Львова фіксується рахунок один два на користь Руху. Складний поєдинок, у якому ми побачили емоції, боротьбу, голи, вилучення, пенальті. І загалом ці емоції продовжуються уже після завершення поєдинку.